Семенівка. Колись охайне селище на околицях Слов'янська. Місцеві жителі не були багатіями, але й не бідували. Село має розвинену інфраструктуру, поряд розташована траса республіканського значення та розвинений малий бізнес. Але влітку дві тисячі чотирнадцятого все змінилося.
Вот это моя была яблонька, вот, вот эти ветки все вот тут, вот сюда еще, вот это пусто, вот это уже наросло вот это. Вот все, он там, видите, где коры нет. Вот это были веточки, кругленькая она была, нет.
Місцева жителька Любов Литвинова показує те, що залишилося від її саду. Каже, ці дерева та кущі були джерелом її прибутку і сенсом життя на пенсії. Та влітку дві тисячі чотирнадцятого за сто метрів від обійстя терористи облаштували блокпост. Унаслідок бойових дій будинок був зруйнований артилерією вщент.
Мы в Райгородке не знали, что мой дом сгорел. Мой дом по телевизору показывали э, и раз, и другой раз.
Відновлення будинку профінансував Міжнародний комітет Червоного Хреста. Нову будівлю звели за літо на фундаменті старого будинку. Окрім того, вмеблювали, встановили побутову техніку та електрообігрівачі, бо селище не газифіковане.
Меня это все устраивает, все свеженькое, все новенькое, хорошо. Для меня, для одной, вполне хватит. Чего нет, со временем приобретем.
Бюджет відновлення однієї оселі – п'ятнадцять тисяч євро. На тепер Червоний Хрест відбудував десять помешкань на Донбасі і має намір цю справу продовжити.
So the first, uh, the first uh, houses we is just a pilot project of ten houses.
Наш проект передбачає відновлення будівлі не більше тридцяти квадратних метрів. Ми вже шукаємо інші постраждалі будинки поблизу Слов'янська.
So the houses we built today is ten houses, and
Втім, відбудовують лише ті оселі, що розташовані на території підконтрольній Україні.
З часом перейдемо більше до лінії зіткнення, але надалі.
for the time being, we are partnering with the Ukrainian Red Cross, and we will work where the Ukrainian Red Cross is choosing to uh, uh,
Все будівництво відбуватиметься лише на території, підконтрольній українській офіційній владі.
У помешканні Любові Литвинової тривають завершальні будівельні роботи. Натомість її сусідка Раїса Онищенко вже переносить речі до відновленого Червоним Хрестом будинку. З літа дві тисячі чотирнадцятого, коли снаряд влучив у її будинок, вісімдесятирічна жінка мешкала у маленькій літній кухні.
Дідушка не дожив, нерви не витримали і помер. І тепер бабушка сама. Ну, люди приходять. От подружка теж прийшла, одна, друга, поприходили, помогли мені. От. Так що, слава Богу.
З Донецької області Дмитро Мороз та Іван Молот, П'ятий канал.